Я, друзья, конечно, вибачаюсь, я дуже за нашу перемогу. От була навіть на унітазі, так вже й попісяла, а згадала за перемогу і ще піснула від радості. Ми за перемогу, тільки за перемогу. Але те, що робиться в Росії, що зараз дронами наші ж то люди бомблять простих беззащитних росіян, простих людей. Так же тоже не можна. Я хотіла використати свій канал, звернутись до вас. Не донатьте на ті дрони, не донатьте, щоб простих росіян, прості росіяни, вони нічого, ні в чому не винні. Вони так, як і ми, страждають, вони, може, звісно, і поддержують війну. Ну то таке, хай вже на нас ті бомби, ті дрони летять, ті всі ракети, але не на них. Не треба так воювати, не треба проти Росії, бо тут там же діти, там же діти. До наших треба бути терпимішими, понімаєте? До наших дітей. У нас тоже діти, ну ми якось треба, ми з Богом, ми терпиміші, ми з церквою, і якось нас буде. Нас хай, нас хай, нас хай, а ми їх ні. Треба бути людяними, треба жаліть. Але я, от знаєте, не про це хотіла поговорити з вами. Хотіла поговорити про Монатіка. Я от восхищаюсь так його творчеством. Тоже хотіла воспользуватися каналом. Кажуть, воспользуватися каналом як общественным туалетом. Але ні, хотіла висловити свою задоволення, свою. Я дуже велика фанатка Монатіка. Він ото на 1+1 постійно, він з 1+1 з Кварталом такі от сотрудничества робить, такі от, і зараз пісню оцю він, зараз же мода перекладати пісні, і він перевів на українську мову «Вокруг тебе весь мир кружить». Я ото трошки зранку випила, так і ото таке мені от, мене крутить таке, я от і ригала вже, і тому що знов була в сестри в лікарні, мене сестра в лікарні, медсестра, друга тоже лікарка, і больні знов виставлялись, больні виставлялись. От, і ми трохи так, от, понімаєте, і за перемогу нашу, і за Монатіка, і за тих тост, щоб росіян хоч не бомбили мирних цих. Понімаєте, бо треба бути доброю людиною. Треба бути доброю людиною. І це Монатіка. Він такий же красивий в нас, такий от він дуже за Україну безпокоїться. Він За Україну він ночами не спить. І казали таке, сволочі такі, наговарювали таке, що він їздив в Білорусію, щоб не їздити у Росію, типу, що він їздив у Білорусію виступати на кордоні з Росією, куди із Москви привозили слухачів росіян. Що це він так перед росіянами. Таке оце брехуни такі, ото придумують таких історії, ото говніцо таке наше, ото таке от порошенківське таке от. От. Ой, я от Монатіка, він такий красивий, я просто в восторге. Наш зелененочок красивий, наша бубочка, наша бусинка, наше все. І теж по 1 плюс 1, це все по один, мій любимий канал, 1 плюс 1. Тітки Галини канал любимий, 1 плюс 1. Показують таке, ми от дивимося, і марафон, дивимося, в мене марафон не виключається. От. У мене якось був понос, я сиділа 4 часа на туалеті, то марафон, воно йде, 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 і під нього хорошо. Ви розумієте, про що я. От. І Монатік, він же артист мира, понімаєте? Всього мира, нашої планети. Він же виступав теж по всьому. І в Польщі виступав для наших людей, і руських, і білоруських теж. Не треба ділити тільки, от не треба тільки ділити. Понімаєте? Бо і магазини наші є, і в Нью-Йорку є наші магазини. Ти зараз тільки, звісно, деякі виділуються, що не наші, що не наші, що українське тільки, що Білоруся не наша, то таке от, такі от непонятні, такі от, такі от. Ой. І Монатік, він же зараз не вилазить з гастролів, він і в Лозанні, в Швейцарії, і в Франції, все за Україну, за Україну, захищає Україну в Лозанні, понімаєте? І на Мальдівах, він по всьому миру їздить, щоб захистити Україну, понімаєте? От, і на югі Франції, і в Португалії, і в Іспанії, він кругом оце добродійні концерти. І хлопець просто титанічну роботу робить. А ви тут що підгавкуєте щось там, от, особливо на фронті сидять, ото воювали б, а не пліткували про когось, понімаєте? Когось виказують, оці от з фронта такі, кажуть, ми тут захищаємо, ми воюємо, а вони й батальйон Монако. Не ваше діло! Воюєте, воюйте, не вмішуйтесь. Не вмішуйтесь, дайте людям жити. Дайте людям жити. Наші артисти, політики, депутати просто живуть. Не треба їх повчати. Ото сидіть в окопі і будьте. Це не ваше діло. Це не ваше діло. Вам ото крутять 1 плюс 1, включайте і дивіться, і наслаждайтесь. І дивіться, хоч подивіться, як люди живуть.
То я тільки за Монатіка, тільки, тільки в нас от красиві чоловіки, от кажуть, красиві Монатіки, президент наш, який, я за президента вообще. Наш президент такий, що всім президентам президент. І знову ж таки, знову ж таки, если. Знову таки є але одне в нашому цьому гомніцю. Кажуть, що в нас уже нелегітимний він буде. Самі ви нелегітимні. Наш зеленьоночок, ми будемо рожу рвати і ногті кусати за нього. Понімаєте? І спасибо мамі Саші і папі Римі за такого сина виростили. Кажуть, тоже кажуть, де дочка Зеленського? Повнолітня не помагає на... От знову ж таки, оці всі солдатські матеря кажуть, хочете, ідіть, дівчата, закатуйте закрутки на фронт. Не вмішуйтесь у чуже життя. Понімаєте? Не вмішуйтесь у чуже життя. Нам сказали, що все хорошо. Ви не дивитесь марафон? Треба дивитися марафон. От, і такі діла. Такі всі. Весна йде, красу несе. А тій красі радіє все. І ми радіємо красі Монатіка, такий от в тих халатиках. Такий от він, от, і Наталя Мосейчук, і оце все, що показують по 1+1, все хороше, все хороше. Такі діла. І я вам бажаю хорошого вечора, хорошого ранку. І все буде Україна. Ми тільки за нашу перемогу, тільки за нашу перемогу. Нам все одно, яка страна, але головне, щоб вона перемогла. От що я вам скажу. До побачення.